Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття. Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття.
Шановні присутні, сьогодні годинник життя відраховує тридцять сім років дня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року розпочався лік сумної історії атому. І звівся у безсмертя світу ще один літопис героїчного вчинку народу.
Наші співвітчизники без ціною неймовірних зусиль власного життя та здоров'я вони зупинили ядерну біду, що панувала над аварійним енергоблоком та далеко поширювалася за його межі.
В ліквідації Чорнобильської катастрофи брали участь шість тисяч двісті сімнадцять пожежників з усіх куточків України. В першій шерензі ліквідаторів були і чотириста сім військовозобов'язаних жителів нашого району. Нашим землякам довелося виконувати дуже небезпечну і складну роботу по консервації АЕС, відкачці води з-під пошкодженого реактора четвертого енергоблоку, дезактивації радіації.
В пам'яті кожного українця назавжди залишаться свіжим рубцем спогади про чорнобильський апокаліпсис. І ми ще не раз будемо повертатися до подій весни тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Адже для когось вона стала останньою, для когось перекреслила всі сподівання на щасливе і безхмарне майбуття, а декому навіки зруйнувала мрії, які вже ніколи не втіляться через незадовільний стан здоров'я і фізичну слабкість.
Ця світова аварія принесла з собою лихо, страждання багатьох поколінь, розруху, зруйновані долі, значне забруднення радіоактивними речовинами великих територій України. Тисячі людей змушені були покинути свої рідні домівки, обжиті і облаштовані місця.
Понад лісом і степом, в небесах крізь літа, довгокрилі лелеки над Поліссям летять, рідні хати і села бур'яном поросли, бо чорнобильський вітер носить попіл землі. Мої лелеки, лелеки білокрилі, на рідну землю в Чорнобиль прилетіли. Мої лелеки, лелеки вже кружляють, щастя і долі понад хмарами шукають. Де ходили лелеки у поля золоті, промайнула бідою чорнобильська тінь. Та над скошеним полем знов лелеки летять, нам на крилах приносять новий спомин життя. Мої лелеки, лелеки білокрилі, на рідну землю в Чорнобиль прилетіли. Мої лелеки, лелеки ще кружляють, щастя і долі понад хмарами шукають. Понад лісом і полем, в небесах крізь літа, довгокрилі лелеки над Поліссям летять, прилітають здалека на стерню моїх днів. Білокрилі лелеки гріють серце Мені. Мої лелеки, лелеки білокрилі, на рідну землю в Чорнобиль прилетіли. Мої лелеки, лелеки ще кружляють, щастя і долі понад хмарами шукають. Вклонись, Україно, героям Чорнобиля, усім, хто йшов на палаючий блок, ти знаєш їх ніжними, вірними, добрими, овіяний вічною мужністю кожен їх крок. Вклонися, народе, героям Чорнобиля.